Картина знайома всім українцям. Хтось ночує у ванні, хтось у коридорі, хтось біжить в укриття чи метро. Люди забули, що таке повноцінний якісний сон. Хронічне недосипання б'є по здоров'ю. Якщо сон тривав менше 4 годин, а на роботу йти треба, сомнологи дають кілька порад.
Якщо є можливість, ми підключаємо непсон, такий ядерний сон, денний сон, який триває до 20 хвилин.
Якщо після короткого відпочинку маєте ще трохи часу, є сенс прогулятись. Фізична активність теж потрібна.
Якщо у вас є можливість гуляти від півгодини до години на добу, це покращить і вашу реакцію на стрес.
Якщо поспати не вдалося взагалі, то намагатись вхопити трішечки сну перед виходом на роботу не варто. Їжа теж інструмент відновлення. Лікарі радять мати у тарілці продукти, багаті на триптофан. Він є у м'ясі птиці, яловичині, рибі, бобових, сирі та у горіхах.
Якщо людина полюбляє на десерт фрукти, то це має бути не виноград, це має бути ківі, він сприяє сну. Це може бути концентрований, знову ж таки, вишневий сік. Він містить мелатонін.